Так, всім привіт! Ми їдемо за місто в будиночки відпочивати, робити ретріт, починати новий рік, так би мовити, ось так в спокої, в класному місці, в лісі. <laughs> А там буде ще джакузі, тож будемо релаксувати. Взяли з собою кота, продукти, все, там чайочки китайські, пало-санто, благовонія. І будемо планувати цей рік. Я буду робити, звісно, що свою карту бажань, цілі ставити, прописувати і все таке. Тож, буду вам знімати, як там буде. Огляд, звісно, що на будиночок, тому що це вже трішки інший, ніж я була минулого разу, тому що ті були зайняті. І я вирішила якраз спробувати щось нове. А поки що йду за кавою, бо ще трішки рано їхати. Я там написала, чи можна раніше приїхати, може, на годину, але поки що ще нічого не відповіли, бо там заселення аж з 4:00. Трошечки таке.
Їхати, до речі, зовсім недалеко, дорога у нас зайняла всього 1 годину. Котику, до речі, було дуже цікаво. Але коли ми приїхали, він був трішки наляканий і йому все було нове і незрозуміле. Ну а за вікном почав падати сніг, просто подивіться, як красиво. Я поставила собі режим не турбувати, допоки я не покину це місце, і пішла готувати вечерю. Ну а після вечері ми сіли біля каміна, покайфували, попили чайок і подивились нову серію «Бункера».
The bodies outside of the hall.
До речі, хто з вас теж дивиться, діліться в коментарях, як вам взагалі цей серіал, тому що ми кожну п'ятницю традиційно відкриваємо і дивимось нову серію.
They're not as old as the other ones. So what happened?
Ну і перед сном я ще вийшла подихати свіжим повітрям і понасолоджуватись снігом. На наступний день кіт продовжував вивчати територію, тому що для нього всі запахи нові і незрозумілі. А я майже всю ніч не спала, тому сил на готування сніданку в мене не було, і я вирішила просто залити пластівці молоком та й зробити каву. Але просто подивіться, як гарно падає сюди сонечко і як тут магічно. До речі, до кави взяла спробувати ось такі мадлен, дуже смачні. Ну і так як стан мій не покращувався через безсонну ніч, я вирішила зробити ще одну каву і піти на вулицю. До речі, у будиночку було достатня кількість капсулок, але ми взяли ще з собою свої, тож я робила на пробу ці капсулки зі Starbucks. А тепер пропоную почути тишу і атмосферу, яка тут панує.
Ну що ж, настав час показати вам огляд на будиночок. Цей в цілому дуже схожий на той, в якому ми були попередньо, але це зовсім інші будинки, інші власники. Кому, до речі, цікаво подивитись ще на ті попередні, то є влог на каналі. Територія досить велика, є відчуття, наче ти знаходишся у лісі, що дуже класно, тихо, спокійно. Загалом це прекрасне місце розташування. Сам будиночок, звісно, теж дуже естетичний, є столики, стільчики, джакузі, гриль і лежак, хоча це, певно, більше актуально, коли тепло. Ну і переходимо всередину будиночку. При вході у нас сходи і така от вітальня, так би мовити. Все теж дуже красиво, в одному стилі і дуже затишно. Диван напроти каміна, біля каміна все необхідне для того, щоб його розпалити, дрова, розпалки, сірники. Також, як можете помітити, там є лежанка для собачки, наприклад. І щодо кухні теж просто максимально все комфортно, зручно і просторо. Швидкий огляд того, що є в шуфлядках. Ну, спойлер, звісно, там є все просто необхідне, так як ви приїжджаєте сюди зазвичай на декілька днів, потрібно щось, звісно, що готувати, тому що в околиці немає там ресторанів, нічого такого, тож є всі там посуд є, різні там навіть деякі приправи, ось келишки є, як можете побачити, багато-багато тарілок, склянок, чашечок, кава і все-все-все необхідне. Щодо ванни теж все досить таки мінімалістично, стильно і є все необхідне в цілому. Єдине, що я не взяла шампунь, тому що думала, що він буде, але прогадала. Що б я хотіла відмітити ще плюсів таких великих цього будиночку, це те, що тут дві спальні. Ця спальня знаходиться на першому поверсі, тут є ось такі тумбочки, вішалки, щоб розмістити свої речі, картини і вікно. Ну і друга спальня, власне, на другому поверсі, куди ми вже з вами і піднялись. Ось такий вид звідси. І ось так виглядає ліжко. І тут, до речі, набагато більше простору, ніж, наприклад, в попередньому будиночку, бо там ліжко прям було під стелею. Так, ну з оглядом будиночку завершено. Увечері ми пішли в джакузі. До речі, з 17 до 22 години джакузі було абсолютно без доплат жодних, але якщо би хотілося б плавати в інший час, то просто там якась доплата ще. Після джакузі я зробила ще нам чайну церемонію і ми пішли спати. Черговий прекрасний ранок. Сьогодні, правда, вже не так багато сонечка, як було, наприклад, вчора, але теж неймовірно красиво і затишно. Сьогодні на сніданок вже робила яєшню з овочами, було дуже смачно і, звісно, що попили кавуську.
Після сніданку ми вирішили, що потрібно розширити кругозір нашого кота, і вивели його на вулицю показати сніжок. Але йому зовсім це все не сподобалось, ця наша затія, тому він трішки походив і підійшов до дверей, щоб ми вже його пустили назад. Так що таке, кіт в шоці, не розуміє взагалі, навіщо ми його сюди притащили, напевно, і хоче поскоріше додому.
Так, зараз я зробила собі кавусю і буду робити віш-лист свій, вішборд. Запалю аромапаличку. Тут у мене камін, дуже затишна атмосфера. Тут вже в будиночку виходить ми другий день. Я за весь цей час не заходила в Instagram, щоб максимально, так би мовити, очиститися від цих всіх соціальних мереж, там, якихось нав'язаних, можливо, бажань, щоб зараз насправді почути себе. Вчора я теж робила деякі вправи, такі виписувала те, що там собі думаю, так, якісь плюси, мінуси, які наразі є в житті, в стосунках і таке інше. Взагалі можна було би зробити ще медитацію, але я наразі не відчуваю потреби, тому що я і так очистила вже свій мозок. Сьогодні я виспалась, до речі, тому що вчора я була не виспана, бо погано спала в першу ніч. До речі, з першим таким досвідом будиночків було так само. Я тоді майже всю ніч не спала, тому потрібно приїжджати на декілька ночей, щоб... <laughs> Ну, це особисто в мене такий досвід, так, можливо, хтось приїжджає і одразу тут спить кожну ніч, як немовля, але мені, я так зрозуміла, так от найкраще приїхати на декілька ночей, щоб першу ніч, так би мовити, звикнути і другу ніч вже нормально поспати. Ну і ще ми спали вже окремо з моїм коханим, він спав на горі, я внизу, тому що тут є дві спальні. Я попросила, щоб дали мені додаткове ще постільне, і тепер ми ідеально висипаємось.
І подумаємо над тим, що, можливо, нам в наше майбутнє житло потрібно дві спальні, <laughs> щоб ми не заважали один одному спати і мали якісний здоровий сон. А що ви думаєте на рахунок такого, до речі, цікаво? Як ви відноситесь до того, щоб спати з коханими окремо в різних спальнях? Думаєте, як це впливає на стосунки позитивно чи негативно? Вішлист я робила минулого року у двох форматах, на такому великому ватмані, так би мовити, але це був друкований формат, тобто мені прийшло замовлення з готовими такими картинками вже роздрукованими і з готовим вішлистом, роздрукованим по зонах. Тобто кожна зона за щось відповідала, там стосунки, кар'єра, подорожі, саморозвиток і так далі. Але цього року я не буду робити, я думаю, паперовий формат. Я зроблю лише такий вже для себе звичний, який я завжди ставлю собі на заставку, щоб кожного дня його бачити. І це мені допомагає не забувати про те, чого я хочу, і взагалі потім відмічати собі галочками те, що збулося, і тим самим ще більше надихатися. Тож, буду робити лише онлайн-формат. Як я це роблю? Просто шукаю картинки в Pinterest, які максимально відповідають тому, чого я хочу, і складаю їх в колаж. Дещо можу там вирізати як стікер, якщо воно там займає багато місця, наприклад, минулого року я так вирізала там каблучку, гроші, там ще щось, просто вставила як стікери. Ось. Але, звісно, що перед тим потрібно зосередитись, розслабитись і виписати все в нотатки десь чи в блокноті, як зручно теж по зонах, наприклад, зона саморозвитку, так, що ми хочемо досягти за цей рік. Матеріальні якісь речі, матеріальні блага, далі там по здоров'ю тілу, по стосунках з рідними, близькими, по стосунках з коханим, так, далі що ще там, подорожі, ну і поділити все собі на такі зони, які у нас в житті є, чи які б ми хотіли там додати собі, і розписати. І потім з того вже виходячи з списку, так би мовити, шукати картинки. І, звісно, що виділяти для себе таке найголовніше і давати собі чесні відповіді на питання, чи це моє бажання, чи воно нав'язане Instagram, соціумом і так далі. Тож, Я починаю шукати і думаю, що покажу вам готовий вже свій вішборд на цей рік, тому що я вже це записувати на відео не буду, бо я хочу не відволікатися на те, що йде там запис, так, хочу чисто реально насолодитись цим моментом, зосередитись і побути наодинці з собою. А вам покажу вже результат.
До речі, що хотіла би ще додати з такого важливого, це те, що я завжди кожну цю картинку, так би мовити, проживаю. Я намагаюсь приміряти на себе цю емоцію, яку я відчую, коли я отримаю це бажане, що я там собі додала. І ще класно, якщо це якась річ, наприклад, так, до якої можна доторкнутися, яку можна прийти поміряти, чи там сісти в автомобіль, там затестити його, поїздити на ньому, то теж я б рекомендувала це зробити десь там, ну от, коли тільки поставити цей вішборд, і там найближчим часом спробувати це зробити, щоб ще якомога сильніше підсилити, так би мовити, візуалізацію цього бажання. І яку ще я раніше робила помилку, наприклад, коли я хотіла якусь сумочку, так, матеріальну річ, я могла додавати декілька сумочок, наприклад, там 3 чорних сумки я додаю в віш-лист, ставлю там і в Сен-Лоран сумку чорну, Шанель і Селін. Тобто немає конкретики. По суті, насправді, маючи кошти, я оберу тільки одну чорну сумку, тому що мені не потрібно 3 схожих чорних сумки, а я їх собі додавала. Тож, рекомендую теж сконкретизувати там одну якусь річ, от подумати логічно, що у вас вже є ці кошти, і ви вже йдете собі купувати. Що насправді ви купите? Чи якщо це, наприклад, сумка Chanel, яка коштує 8 тисяч євро, а ви собі там обираєте Celine, бо вона коштує 2,5. Тоді теж старатися все-таки чути свої істинні бажання і краще поставити у віш-лист дорожчу сумку, тоді і на дорожчу сумку прийде у вас більше коштів, можливостей, чи чоловік подарує, бо заробить більше. Ну, загалом, бо це буде ваше істинне бажання, а не тому, що ви погоджуєтесь, так би мовити, на те менше, там, на що є можливість.
Так, ну що, я доробила вже свій вішборд. Ось так він виглядає. Поки робила, вже стемніло на вулиці, як бачите. Але зате тут є все, чого би я хотіла в цьому році.
Ось так от. Зараз буду ставити на заставку. Ну а після цього я зробила макарони з соусом болоньєзе, салат з тунцем, авокадо. І ми ще обговорили наші спільні плани вже з коханим, в тому числі і планування нашого весілля. І потім пішли у джакузі відпочити, почилити перед сном. Ну і ось же ранок останнього дня у будиночку. На сніданок зробила знову пластівці з молоком, так би мовити, залишки продуктів. І зібрала речі та мала ще пару хвилин для того, щоб піти зробити контент. Як завжди, я і штатив, моя маленька Sony ZV-1, і зараз покажу, що вийшло познімати на неї. Загалом зараз вийшло десь в цілому в мене 5 відео, але думаю, що з тих фрагментів, які там ще залишились, можна змонтувати ще щось. Контенту багато не буває, тому що я веду дві сторінки, одну свою, одну ще англомовну, і в Тіктоці так само. Тож, ось так. Посилання на мій Instagram, до речі, є під цим відео. І ось такі ще вийшли кадри у мене. Ну, а ми вже їдемо назад у Варшаву. Будемо робити все, щоб зреалізувати те, що ми напланували. Набралися сил, натхнення. Тож, усім дякую за перегляд. Пишіть, як вам такий формат. І, звісно, що підписуйтесь, щоб не пропускати наступні мої влоги.